Сьогодні на курорті свято, і всі святкування відбуваються зараз на Майдані Незалежності, де центральна площа, де центральна сцена. Там, я думаю, зараз дуже багато людей, бо тут на вулицях людей небагато. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Дворик Лева», який відкритий був на День Незалежності. Ну, він довгий час був закритий. Зараз вже його відкрили. Місяць ресторан вже працює, але людей не так багато. Прямо перед нами, якщо йти вулицею, то залізничний вокзал, ви йдете до залізничних колій, а ми зараз підемо, друзі, вулицею Річки. Практично покажу вам ще, де знаходиться ресторан Чебурек, бо ви запитуєте дуже часто в коментарях, де, куди приїхав Чебурек. Ну, знаєте, що вже на тому місці, де був раніше Чебурек, зараз збудують новий житловий комплекс, а Чебурек там переїхав трішки ліворуч, десь приблизно на п'ятдесят-сімдесят метрів. Ну, але йдемо, покажу, також е- скуштуємо чебуреків і потім підемо на вечірнє святкування, бо святкування почалося з сімнадцятої нуль нуль і буде тривати, напевно, аж до двадцять другої. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Хто ще не підписався на цей канал, обов'язково підпишіться. А сьогодні Міжнародний день туризму, з чим я вас і вітаю. Курорт Трускавець завжди кожен рік святкує це свято. І завжди на цьому святі дуже багато людей. Там зазвичай смажать шашлики, страви на мангалі, там різні сувеніри продають. Ну і само собою відбуваються різноманітні виступи різних колективів, виконавців, концерт сьогодні на центральній сцені, тобто на Майдані Незалежності, оту сцену, де ви привикли все бачити, що там колись відбувалися концерти. За все існування курорту, знаєте, яка велика кількість туристів е, побували у Трускавці. Тому завдяки туристам якраз міста-курорти живуть, процвітають, ну, деколи виживають, бо в зимовий період тут не так багато людей. Якби хотілося, до прикладу, якщо зараз взяти Буковель, в будні дні, то там взагалі немає людей. Не знаю, як ці готелі працюють там. Зараз вони виживають, а от коли сезон, літо, зима, то в них там аншлаг. Ну, Трускавець – це курорт зовсім іншого типу. Тут лікування, відновлення, оздоровлення. Програми діють круглорічно, можна круглорічно лікуватися. Ну, єдине, знаєте, люди підбирають собі там відпустки. І краще це все робити влітку або зараз вересень-жовтень, коли ще на вулиці тепло, можна погуляти, позасмагати десь. Ну і, знаєте, в готелях, в санаторіях не прохолодно, бо писали в коментарях неодноразово, що коли було холодно на курорті, то в їхніх там готелях, санаторіях було також прохолодно. Зараз, ну, вже минулого року я вже таких коментарів не зустрічав. Значить, ну, можливо, зима була тепліша набагато минулого року. Не знаю, як буде цього.
Ну і хтось полюбляє відпочивати без натовпу, коли немає великих черг десь в міжсезоння, там завжди якісь діють і акції, і нижчі ціни. А хтось навпаки. Праворуч від нас ми тільки що пройшли, є пельменна, ви запитували в коментарях, чи працює ще пельменна. Працює, вона навіть трішки оновилася. Ось тут пан Іван на кареті возить людей по місту, проводить екскурсії, чую, як він розмовляє про музеї. Праворуч сірого кольору це вілла Сонце. А ми йдемо зараз вулицею Річки і перейдемо на вулицю Тараса Шевченка. Звісно, що зараз там дуже багато різних колективів виступає, але основний, як би можна сказати, гість це Іван Наві, буде виступати десь вже ближче до восьмої вечора, тому зараз ми йдемо ще сходимо, покажу, де знаходиться чебурек. Ось тут українська легенда, також ще літня тераса працює ліворуч. Ну, ресторани зараз не заповнені, оскільки дуже багато людей, я так думаю, що на центральній площі слухають концерт або там, можливо, їдять смачну їжу, страви на мангалі там готують. Ось це вулиця Тараса Шевченка. Ліворуч ресторан «Делікатека», також людей небагато. Можливо, коли вже там ближче до восьмої вечора, людей побільше, але ну, сьогодні сумніваюся, оскільки концерт запланований, так що всі будуть чекати на виступи різних виконавців. Дуже швидко темніє, друзі, сонце сідає і зразу на курорті стає прохолодно. Сьогодні вже в день було до плюс сімнадцяти, було ну, нормально вже так тепленько, але зранку було мінус два. І на завтра, напевно, на ранок також буде приморозок. Сьогодні, друзі, двадцять сьоме вересня, вже вересень місяць скоро закінчиться, почнеться жовтень. Ну, вересень був тепленький, можна сказати так, було багато сонячних днів. Не знаю, як буде жовтень, але має бути ще бабине літо. В четвер, коли я був на анонсі концерту, коли приїжджав в циганський табір, відео вже є на каналі, було дуже багато людей, навіть в обідню пору. І в вечірню, бачив, також було дуже багато, значить зараз все-таки на курорті люди є. А ми зараз підемо в ресторан Чебурек, а потім вже підемо до центральної сцени, покажу, як виглядає вечірній курорт, хто там виступає, скільки людей буде на центральній площі. Ось, бачите, один із колективів також йде виступати зараз на центральну сцену. Всі в вишиванках, всі гарно одіті. Але я чую, що вже починає холоднішати. Ми йдемо вулицею Тараса Шевченка, бачите, лавочки порожні. Сидіти зараз холодно. Єдине, що можна десь вже всередині. Я думаю, що літні тераси вже на вечір не актуальні. Вдень ще можна сидіти, а ввечері вже стає прохолодно.
Праворуч від нас знаходиться вілла Сонячна, там була вілла Сонце. Багато різних вілл є у Трускавці. Ну, це такий, знаєте, готель, там немає ні сніданків, ні обідів, ні вечер, але просто як готель працює. Ну, назвали вілла. Ліворуч торговий центр, називається Куб. Ну, на суботній вечір небагато людей. Можливо, десь там біля центральної сцени людей значно більше. А можливо, хтось приїхав на курорт і не взяв з собою теплий одяг, тому, можливо, вечорами не хочеться виходити, щоб не простудитись. Ще одна вілла Анастасія праворуч, також вона є вілла Любов, там дві назви на центральному вході. І ліворуч львівська майстерня шоколаду.
Може, ці
Ну, ви бачите, що людей тут небагато. Гарні, бачите, тераси, але тут ще сидять, бачите, де п'яна вишня, тут ще й люди є. Також дядько Сем, люди сидять. Ну, а ресторан Клюберг, бачу, людей небагато. Не знаю, ну вже бачите, сезон літніх терас закінчується, підходить до кінця. І зараз ми ще подивимось, що там, яка ситуація в ресторані Чебурек, в якому завжди було дуже, дуже великі черги, люди чекали, щоб сісти. Дуже гарно заходить сонце, ми вже зараз в самому центрі Трускавця. Ну, та ще кілька хвилин і вже сонце взагалі сяде за горами і вже буде, буде темно. Дуже зараз короткий світловий день. Ну і ресторан е, Чебурек знаходиться зразу за рестораном Клюберг. Зараз я тут зайдемо, покажу, він знаходиться в самому центрі. Покажу, звідки до нього заходити. А то я все розповідаю, а конкретно не показав, де знаходиться цей ресторан. Ліворуч житловий комплекс Люкс. Там далі за Люксом знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Ось, а тут зразу за деревом знаходиться ресторан Чебурек. Є вивіска, вон, бачите. Є літня тераса, люди ще сидять на літній терасі. І також можна зайти і всередину.
Заклад має цікавий інтер'єр, що всередині, що на літній терасі. І вартість чебуреків зараз від вісімдесяти до дев'яноста гривень, в залежності від наповнення. Людей небагато, є ще вільні місця. Думаю, що люди зараз на концерті. А ми вже, друзі, поспішаємо до центральної сцени, тут вже відбувається концерт. Зараз дев'ятнадцята тридцять, вже бачите. Ну так вже нормально потемніло. Людей вистачає, також бачите, різні бутіки були, щось продавали, смачну їжу. Ну, але люди вже, ну, ці бутіки вже згортаються. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, ближче до сцени людей побільше. Ну і черг сильних зараз немає.
Сьогодні ми малювали дотиком пальців летіли любов. Сьогодні більш не існує між нами ніяких зайвих розмов. Відсутність хвилин, відсутність хвилин прискорює пульс наших судин. Ми на одній хвилі з тобою всю ніч на одній хвилі.
Що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Всю ніч на одній хвилі. Давайте разом. Як в останній раз. Холодна ніч, в обіймах теплих до твоїх пліч торкаюсь я.